Щоб ви розуміли, я зараз п'ю таку каву за дев'яносто дві гривні з собою. дев'яносто дві гривні стоїть кава. А тоді мене питають, чому так дорого коштує зйомка. Задайте собі питання, скільки коштує моя апаратура. Фотоапарат, е, Ронін, об'єктиви, е, комп'ютер, який зараз стоїть менше ста, ста тисяч гривень, MacBook, планшет для обробки фото. Ось куди входить все. І плюс моя ранкова кава дев'яносто дві гривні. Бляха, дев'яносто дві гривні. Це просто треш. Ребят, дев'яносто дві гривні. Подивіться на це. Це просто край уже охуєлі, розумієте? дев'яносто дві гривні, я просто в шоці. Ну, типа, це сама маленька кава, що може бути. дев'яносто дві гривні. Я в шоці, я валяюсь. Ні, ну, звісно, це просто треш якийсь. Це, це тупо смішно для мене, це, це сміхота. Так що, коротше, малята, ось такі справи. Е, коротше, йду до машини, їду на зйомку. У, вітер. Так, ти моя малишка. Коротше, все. Ага. Треба сходити, бо тут... Ось зараз викинемо цю каву, доп'ємо. Отака собі, коротше, кава непогана, але не прям щоб вау. Звичайна кава. Подивився, стільки коштує їхнє безлактозне молоко. До ста гривень. Тобто воно не якесь супер дороге. Коротше.